Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні у рубриці «Речі для дому» вашій увазі пропонуємо кошик ручної роботи. Кошик, сплетений майстром, виготовлений із натуральної вербової лози. Лозинки щільно переплітаються між собою, що створюють міцний каркас. В такий кошик зручно збирати ягоди, фрукти, ходити в ліс по гриби. До речі, кошик легкий та дуже зручний. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, чекаємо вас у нашій крамниці в п'ятницю, суботу та неділю. Будемо раді вас бачити. Або пишіть приватні повідомлення. Розміри кошика бачимо на екрані.